Можливо, ви вважаєте, що ви не страждаєте перфекціонізмом, тому що у вас достатній рівень пофігізму, і ви такі, та ні-ні-ні, це не про мене. Але дуже часто буває таке, що в одній і тій же людині поєднуються різні грані, і одна з них може страждати цим перфекціонізмом. І недавно я розмовляла з подругою, вона каже, я не знаю, як в мені може поєднуватися дві такі абсолютно протилежні особистості. Одна з них, що стосується роботи, там, створення дизайн-проєктів, просто скрупульозна, дотошна до таких деталей, які абсолютно нікому не потрібні. А друга, та, що відповідає за побут, абсолютно повний пофігіст. Особисто я безкінечно борюсь з проявами перфекціонізму. От коли я, наприклад, там створюю якийсь свій образ для того, щоб вийти кудись в люди, я раніше, боже, я могла просто втратити весь настрій і взагалі нікуди не піти, якщо мені не подобалось, наприклад, як лежить моє волосся, чи ця сумочка сюди не підходить, та я могла просто-напросто взагалі нікуди не піти. Зараз я така дивлюсь на це все і думаю, нічого, головне обаяння. І я перестала фокусуватися на цих моментах. Те саме стосувалось побуту. Не дай Бог, хоч одна кружечка в моєму домі буде стояти не під тим кутом, що всі інші, або якось вони не по кольору будуть розставлені. Зараз я перестала це помічати. Я просто не дивлюсь на них. І які ще є секретики, як боротися з перфекціонізмом? Принцип Парето 80 на 20. Насправді, коли щось, що ви робите, на 80% зроблено добре, тих 20% ніхто не помітить. Недавно мені написала одна дівчина, запропонувала якийсь там курс, абсолютно мені не цікавий, і я помітила, скільки граматичних помилок було в тексті. І я така розумію, що це в людини вже розсилка, яку вона відправила купі просто людей. Я тошнот в цьому <laughs> плані, в плані граматики. Я на це все подивилась, але справа в тому, що я не захотіла йти на той курс не через граматичні помилки, а в глобальному мені ця ідея не подобається. Так само більшість людей, коли ми витрачаємо купу часу на те, щоб тих 20% довести до ідеалу, ми втрачаємо свої гроші і час, тому що в цей же самий момент воно б могло вже працювати на нас. Також одним з методів є залучення інших, таких міні-фокус-груп своїх друзів, знайомих чи колег, залежно від сфери. Запитайте їх, коли вже ви щось зробили, ну, якусь левову частку цього проекту чи цього завдання ви вже зробили, запитайте їх, які мінуси вони бачать. І ви здивуєтесь, тому що ось цих малесеньких мікродеталей ніхто, крім вас, в 90% випадків не помічає. І коли вам дадуть такий зворотній зв'язок, що все ок, запускайте і не парте. Ще я помітила, що коли в нас не обмежена кількість часу, це колись, коли я робила макіяжі клієнтам, я розуміла, коли в мене обмежена кількість часу, я могла дуже швидко зробити шикарний макіяж, клієнтка була задоволена, він ідеально носився, класно виглядав на фото. Але якщо в мене було багато часу, я до останньої секунди ще щось там, мікро, якісь деталі додавала, а в цьому не було жодного сенсу, абсолютно. Ми втрачали час, сили, енергію, а толку було нуль.
Тому ставимо ось такі коротенькі дедлайни, таймери і забороняємо собі витрачати купу часу або таку необмежену кількість часу на те чи інше завдання. І так нам буде легше позбавитись перфекціонізму. Ще дуже класно працюють списки або чек-листи. Коли ми, наприклад, щось потрібно нам зробити, і ми розуміємо, що ми зараз в цих деталях тонемо і далі не просунемось, або взагалі не візьмемось за це. Нам потрібно прописати основні ключові такі підпункти, з яких це складається, і коли ми їх виконали, все інше закриваємо очі і, наприклад, збираємо свою фокус-групу для оцінки, або оцінюємо по принципу Парето. Відразу, ще до того, як почали проект, дозволяємо собі помилки, дозволяємо собі бути не ідеальним. От просто в емоційному плані, просто вибачаємо собі відразу все. І от таким емоційним підходом нам набагато простіше, скажімо, якнайшвидше, якнайкраще, але без ось цього такого, ну, скажімо, фокусування на цих малесеньких, нікому не потрібних деталях виконати цей проект. Перфекціонізм в деяких професіях, в деяких аспектах дуже потрібен. Але задумайтесь, чи потрібен він вам саме в тому, що ви робите тут і зараз, в ваших стосунках, в вашому побуті, в приготуванні їжі, в, наприклад, робочих таких моментах, де все одно цих деталей ніхто не помітить. В вашій творчості перфекціонізм – це рамки, в які ви себе заганяєте.